Ми вертаємось до нашої програми.
Introduce uh,
Хочу вам представити Ігор Лялюк.
Igor, who is with us. So please uh,
Він з нами на Зумі.
the meeting so we all can watch uh, uh,
Будь ласка, всі вертайтеся, і ми, щоб ми могли дивитися і слухати
Igor's speech together. Thank you very much.
Ігоря промови разом. Дякую. Отже, Ігор, вам слово.
Very warmly welcome to our uh, seminar.
Так,
Запрошую вас на семінар.
Your uh,
Дякую за вашу
patience, and I will give the word to you.
е, терпливість.
And please.
Отже, у вас зараз час, будь ласка.
так, чутно мене, будь ласка.
Yes, we you well.
Yes.
Yes. А, а я включив демонстрацію екрана, там чи видно демо, слайди?
Thank you. We see the presentation. The first slide is on. Thank you.
Так, перший слайд є. Давайте.
Є? Так, дякую.
Все добре?
Добрий день, шановна аудиторія. Дуже дякую за надану можливість взяти участь у сьогоднішньому семінарі. двадцять восьмого вересня я вже приймав участь у вебінарі «Житло для України», де мав змогу презентувати суспільну платформу «Відкритий інститут Харкова». І е, сьогодні я бажаю коротко розповісти про ту роботу, яка була проведена, і окреслити актуальні цілі та завдання на найближчу та довгострокову перспективу. Публічний старт роботи Відкритого інституту Харкова розпочався двадцятого вересня з презентації Олени Жукової «Територіальний капітал». І потім у нас була така низка презентацій різних. Зараз я покажу. Це презентація обговорення з Юрієм Чудновським двадцятого, двадцять дев'ятого вересня було розмова про цінності. Потім відбувся, відбулася, відбулися онлайн-презентація Олександра Удовиченко про е, виробничі території міста Харкова, також презентація Олени е, Ольги Шаповал ай ті-індустрія Харкова до війни і зараз, перспективи розвитку та ключові точки зростання. Була моя презентація Ігора Лялюка, це «Тонкі міста», також презентація Тараса Бебешко «Гроші, валюта, капітал, інвестиції, активи, ресурси» і презентація Миколи Сергієва, презентація спільного проєкту розвитку місцевого самоврядування, Відкритий інститут Харкова і лідери громад. І е, презентація Олександра Гаркавцева, Гаркавцева «Дао пасивності».
Вже одинадцятого жовтня почалася робота у рамках першого воркшопу на нашій платформі Відкритий інститут Харкова. Тема цього воркшопу – це територіальний капітал Харкова, унікальні та індивідуальні місцеві активи. Робота воркшопу, воркшопу тривала десь місяць, приймала участь сім команд, і результатами цього воркшопу стали, по-перше, територіальний капітал, уявлення про, то, про те, що є територіальний капітал Харкова, виклики, тренди, стратегії для Харкова, а також теми стратегічних програм та проєктів та унікальність команд. Зараз ми активно працюємо над пріоритетними стратегічними програмами та, та проектами післявоєнного розвитку Харкова. Це слайд з першої публічної презентації Відкритого інституту Харкова, який відбувся в, в клубі «Артерія» чотирнадцятого січня. Ця презентація мала назву «Харків. Візія майбутнього», і вона була проведена спільно з Харківським літературним музеєм. Тут декілька зображень з цього, з цієї презентації на цьому слайді. І е, після цього на нашій платформі е, ще пройшло дві такі дуже великі, крупні, е, важливі презентації. Е, це п'ятнадцятого лютого була презентація Марини Крячко «Стратегія для повоєнного Харкова» від команди «Інший шлях». А двадцять третього лютого була ще одна моя презентація моєї команди. Це презентація «Просторовий аудит Харкова. Принципова схема територіального розвитку Харкова з пріоритетом транспортного каркасу та формуванням внутрішньоміських кластерів». Це остання тема, це нова для нас методологія роботи з містами, яку ми розробили. Це перший базовий крок на початку роботи. З чого взагалі треба розпочинати роботу з відновлення та розвитку українських міст. Ну, таке наше бачення. Так, коротко минули останні півроку на нашій платформі «Відкритий інститут Харкова. Незважаючи на постійні там блекаути та повітряні тривоги, ми потрохи працюємо. У нас кожен день щось відбувається, дуже жваві дискусії відбуваються на нашому телеграм-каналі. Так що ми, незважаючи на все, працюємо, працюємо і працюємо. Для того, щоб працюємо над пошуком оптимістичного бачення повоєнного Харкова.
Хочу ще позначити актуальні теми, які ми визнаємо, визначаємо на зараз для, в найближчій перспективі для відкритого інституту Харкова. Так, це слайд з презентації про просторовий аудит Харкова, я вибачаюсь, трохи не перемкнув. Така була робота проведена. Вона зараз дуже активна ще, ми її обговорюємо, продовжуємо обговорювати і роботу, і працювати над нею. Можливо, ми зараз ще, вона ще буде актуальна для Херсона. Ми також зараз це обговорюємо. І е, повертаюсь до актуальних тем, які ми визначили е, в найближчій перспективі. Ну, по-перше, це проведення повного аудиту Харкова. Методологія просторового аудиту була представлена в презентації «Просторовий аудит Харкова». А я, є така, є таке в нас бачення, що потрібно провести повний аудит міста. І взагалі всі українські міста потребують такого повного аудиту. І просторового аудиту, аудиту управлінських рішень, аудиту стану там освіти, медицини і так далі. Це, ну, таке дуже велика окрема тема. Також ми визначаємо, що дуже актуально проведення, проведення серії пошукових воркшопів на теми. Ну, перше, це концептуальний проект переформатування одного з підцентрів Харкова, і це може бути метро Палац спорту, станція метро Палац спорту, у рамках підходу, який представлено було в роботі «Просторовий аудит Харкова». І ну, тут треба сказати, що, що ну, таке коротке уточнення, що таке підцентр в нашому уявленні. Підцентр – це міський поліцентричний кластер, розташований на значних внутрішньоміських транспортних вузлах. Це станція метро або перетин значних міських маршрутів. Друга тема – розробка пілотного проекту індустріального коворкінгу. Що це таке? Індустріальний коворкінг або промисловий коворкінг – це інноваційний кластер поєднання коворкінг-простору та майстерні або фабрики. Його оператори надають інструменти, обладнання, простір для навчання, щоб допомогти ремісникам, майстрам, студентам, молодим науковцям розробляти свої прототипи, кінцеві продукти та інновації, пробні партії виробів.
Наступна актуальна для нас тема – це розробка пілотного проекту інноваційно, інноваційного виставково-виробничого кластера. От що таке в нашому розумінні інноваційний виставково-виробничий кластер? Це платформа, що поєднує виставкові функції з виробничими. Це такі, як би так мовити, посольства провідних світових лідерів у галузі нових технологій, де демонстраційні функції поєднуються з виробничими та навчальними. І е, четверта тема – це розробка пілотного проєкту освітнього кластера. Освітній кластер – це група освітніх закладів, вищих шкіл, університети, інститути, що мають сусідську локацію в місті та об'єднані у спільну освітню платформу, таку собі освітню екосистему. І останнє – це, ми бачимо, дуже актуальна є для, і для Харкова, та і для інших українських міст така тема, як програма формування квартальних ком'юніті. Розробка і тестування соціальною технологією формування квартальних ком'юніті як елемент програми будівництва нових житлових районів для тих, хто втратив своє житло в результаті військових дій в Україні. Ну, тут це ті визначення, які вже я говорив, про які я говорив. Це кратко такий про те, що відбувалося на нашій платформі. Я казав вже, що ми кожен день активно працюємо. В нас зараз, так, от це слайд про нас. Якби. У нас є сторінка чи чат на в Телеграмі. Сьогодні тут було позначено сто двадцять сім учасників, сьогодні вже майже сто сорок учасників і команда організаторів. Тут я, Ігор Лялюк, Олеся Чаговець, Олександр Маймеськов, Ірина Дріваль, Ірина Кудряшова, Константин Колесніков, Олександр Гаркавцев, Валерій Пономарьов, Віктор Дворніков та Юрій Чудновський. Юрій Чудновський так, також ви сьогодні будете, він буде сьогодні робити свою презентацію. І вже наприкінці, що можна ще сказати, що надзвичайно, ну, а так ще раз, незважаючи на війну, ми працюємо і, ну, звісно, нам потрібна допомога. І перш за все допомога експертів, професіоналів для того, щоб можна було би реалізувати і реалізувати те, ті актуальні теми, про які я вже розказав. Дуже дякую за увагу. Дякую.
Thank you very much, Igor, and please stay uh, with us. I will now
Ігор, будьте з нами, дякую. Хочу представити Ольгу Подушкіну, яка буде говорити про Roadmap ініціативу. Ольга Подушкіна, вітаю вас.